В складі ансамблю дванадцять учасників віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, які є музикантами і танцюристами. А зараз на сцену запрошується фольклорна група «Ель Маля» з Аргентини.
Гімн сонцю, гімн богам складають в своїх піснях і ритуальних танцях народний ансамбль з Індії «Джанавак».
В десятому столітті до нашої ери постало сильне і могутнє Ізраїльське царство. Легенди і біблійні перекази, уривки героїчного епосу подають нам опис легендарних подвигів першого царя Ізраїлю Саула. Царю Давиду, крім героїчних подвигів, приписують поетичні псалми, а премудрому цареві Соломону була складена перша збірка народних пісень. На цих духовних скарбницях будує свій репертуар ансамбль фольклорного танцю «Мігдам Хаємек», один з найкращих колективів в Ізраїлі. Просимо!
Дорогі друзі, учасники четвертого міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором» сердечно вітають усіх, кого зібрала ця зала на зустріч з мистецтвом, з піснею і танцем.
Добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір, шановні гості!
Доброго, хорошого вечора, вельмишановні пані і панове!
Сьогодні він не тільки добрий, а ще й святковий, урочистий для усіх. Цього дня з нетерпінням чекали всі – і учасники, і організатори, і ви, шановні лучани, і гості нашого міста. Тому що барвисте свято музики, пісні, танцю, міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором» завітав до нашого дому. Луцьк сердечно вітає учасників і гостей одинадцятого міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором».
Ми пишаємось тим, що фестиваль отримав постійну прописку у Луцьку. Саме завдяки фестивалю "Поліське літо з фольклором" Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на засіданні Генеральної асамблеї СІОФ, що діє при ЮНЕСКО, була прийнята шістдесят дев'ятим повноправним членом цієї міжнародної організації.
Завдяки організаторам фестивалю лучани та гості міста вже мали можливість доторкнутися до перлин фольклорної творчості народів тридцяти дев'яти країн світу.
Десять фестивалів, шістдесят шість колективів із тридцяти дев'яти країн світу, сімдесят вісім художніх колективів з України. Це заслуговує бурхливих аплодисментів. Дякую.
Красиві, унікальні, мудрі, народні свята.
На сопілці граєш? Ні. На бандурі граєш?
Ні.
На кобзі граєш?
Ні.
А звідки ж ти?
My beautiful country is Congo. Хм, Макар, а де ж ти Конго? В Америці чи в Австралії?
Ні, дідусь, дивись, я розкажу тобі. Їдеш на Горохів, потім трошки лівіше, кінець, і там Африка.
Єгипет, представники колективу. Танцювальний колектив Тенджумай Foundation, Індія. Індія, будь ласка, просимо вас скоріше. Представники, будь ласка, підходьте до нас.
Добрий день, люди добренькі!
Добре здоров'я!
Ой, скільки ж ми з кумами ждали того поліського літа з фольклору.
Ой, кума, рік ждала, два ждала, за чотири роки сорочку нову вишила.
А, а скільки ми пісень за той час навчились співати.
Дівки, людоньки, а я танців нових навчилась.
Танцюристка знайшлася, вступися. Та такі люди, як сюди поз'їжджались на фестиваль, так танцюють, що тобі до них зась. Ти що?
Ой, точно, хлопці такі з Кореї приїхали. О! А який колектив з Польщі?
Ай-яй-яй-яй. Що? Я чула, з Ізраїлю є хлопці. А ще є найкращі колективи з України, дівчата. Кажуть, що вже будуть виступати, то таку сьогодні подарують всім людям радість.